Кажемо фразу, от ми маємо впустити Ісуса Христа. Що таке впустити? У нас всередині є щось, де Бог поселяється і живе. В серці нашому часто кажемо. Ну це образно, ми не розуміємо, що це конкретно в серці. Так ось, як Дух Святий, як Бог ходить. Написано, він каже, покайтеся, нехай охриститься. Що ж таке покайтеся? Що ж таке покайтеся? Не всі люди розуміють це слово. Ті, хто вже в церкві давненько, не можуть розуміти це слово. Що таке покайтеся?
Попросити прощення.
Да. Покаятися — це буквально попросити прощення. Покаятися — це значить, що визнати, Боже, я так було в моєму житті, я казав: Ісус, я не знав раніше про тебе, я жив без тебе. Ось покаятися — це прийняти рішення. Я жив раніше без тебе, а зараз я хочу війти цими дверима. Це просто, знаєте, розбійник на хресті, як він каявся? Він, він не сказав: Боже, прости, він каже: згадай мене. Ісус каже йому: сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто, дивіться, в розбійника з Ісусом зав'язалися відносини. Розбійник захотів бути з Ісусом. Розбійник повірив. Так ось покаятися – це, це реакція на нашу віру. Спочатку я чую, ви сидите тут і ви слухаєте. Да, ні, може дійсно Бог є, може нема. Ісус, ви про це думаєте. А потім, коли ви все-таки переконуєтесь, у вас всередину приходить віра, що Він є. І потім після цього йде наступний крок. Якщо ти віриш, ця віра веде тебе до того, що ти входиш цими дверима. І ось спасіння, коли ти будеш в числі Ісусових овечок, це коли ти реагуєш на віру, це коли ти вирішуєш іти, це коли ти стаєш перед Богом, ніколи цього не робив, стаєш на коліна і кажеш: Господи, я просто своїми словами, як, що ти скажеш? Я вірю, чи війди в моє серце, чи прости мене, чи я хочу жити з тобою. Тобто має бути слова, понімаєте, слова. На слова Бог реагує.